Вчора надвечір у Бурині почався буревій. Внаслідок стихійного лиха одна людина загинула, на неї впала стіна. Вісім мешканців громади отримали травми, серед них двомісячна дитина. Кілька десятків приватних будинків залишились без даху. Ще у кількох будівлях зруйновані стіни. Крім того, сильних пошкоджень зазнали автомобілі та одна з заправок міста. Через пошкодження електромережі близько десяти тисяч абонентів залишились без електроенергії.
Починаючи з вчорашнього дня на місці руйнувань знаходяться рятувальники, які беззупинно проводять аварійно-відновлювальні роботи. Постійно здійснюється розчищення поламаних дерев, а також спеціальною плівкою рятувальники затягують зірвані дахи будинків.
До ранку рятувальникам вдалося розчистити близько десяти кілометрів доріг. На проїжджій частині опинилось тридцять чотири стовбури дерев. У місті працює понад сто фахівців Де Ес Ен Ес.
Нами встановлено два намети, де постійно проводиться обігрів місцевого населення. Вони також можуть зарядити мобільні телефони, оскільки струму в місті немає, а також випити гарячих напоїв. Роботи тривають беззупинно.